Афірмації – це такі потужні, позитивні ствердження, повторюючи які ми змінюємо свою підсвідомість, ми змінюємо наші переконання, наші думки, а отже змінюємо наше життя і усе навколо нас. Реальність свою формуємо такою, якою ми хочемо. Астрологічні афірмації – це моя власна унікальна розробка. Це такі от фрази відповідно до положення певної планети у певному знаку. Зараз я розробила у вільному доступі, є по сонцю, тобто для впевненості в собі, які покликані прокачати ту чи іншу функцію відповідно до вашого гороскопу. Кожна людина від народження має певний потенціал, певний набір якихось якостей. І ми протягом життя можемо або використовувати цей потенціал, або не використовувати. Якщо, наприклад, я знаю, що моє сонце знаходиться в Близнюках, це означає, що я сильна у роботі з інформацією, у комунікації. Мені легко налагоджувати зв'язки. Я можу супер швидко працювати і обробляти будь-яку інформацію будь-якої складності. І чим більше я буду розвивати цей навик, тим більше, тим сильніше я буду в цьому ставати. І якщо мені для того, щоб я була впевненою в собі, треба обов'язково присутність інших людей, комунікація. А уявіть, що мене із такими задатками десь посадили в офіс, в окремому кабінеті, де немає комунікації, і нагрузили сірою монотонною роботою перебирати бумажки. Звісно, що я буду відчувати, що я не туди йду. Звісно, я буду почуватися нереалізованою. Кожен знак зодіаку унікальний, і кожен знак зодіаку має свої унікальні набори якостей і характеристик. І от ваша задача кожного розкрити в собі цей потенціал для того, щоб використати його максимально. Сонце в гороскопі показує якраз нашу впевненість в собі, нашу самооцінку. Крім Сонця, звісно, є ще одинадцять планет, але це основна тим, що воно говорить про те, як ми себе почуваємо. Якщо Сонце наше горить, як кажуть в астрології, тобто працюють функції Сонця, це людина буде почуватися легкою, креативною, творчою, вона буде подобатися собі, вона буде подобатися іншим людям, вона буде літати, і це її життя буде це е, таке якби суцільне щастя і натхнення. Астрологічні афірмації по роботі із функціями Сонця якраз розроблені для того, щоб працювати якраз над підвищенням вашої впевненості в собі, над підвищенням вашої самооцінки. Ви будете любити себе, ви почнете транслювати любов до себе на оточуючий світ, і усі навколо почнуть любити, поважати вас. Коли я тільки починала роботу над афірмаціями, я розробила просто окремо для кожної планети. Зараз я пішла вже далі, і я розробила афірмацію для кожної планети у кожному знаку. Зараз я викладаю на Ютубі для функції Сонця, для впевненості в собі, для кожного окремого знаку зодіаку, тому що прокачка Сонця для Овна буде відрізнятися від прокачки Сонця для Раку, тому що різні цінності і різні сильні, різні набори сильних якостей у цих знаків. Як же працювати із афірмаціями? В ідеалі працювати з афірмаціями треба у розслабленому стані. Саме тоді найпра-, найкраще, найлегше записується інформація в нашу підсвідомість. Такі стани – це коли ми зранку тільки прокинулися, ще не відійшли від сну, або коли ми лягаємо спати і ще не спимо. Однак, якщо ви практикуєте медитацію, або ви просто вмієте розслабляти своє тіло, контролюєте або живете свідомо, наблюдаєте за своїм тілом, ви можете повторювати їх будь-коли. Я, наприклад, повторювала, коли йшла на роботу, коли в мене видавалася вільна хвилинка. Зараз мені це легко, у мене афірмації мої – це певні установки, які я собі даю, і я їх повторюю тоді, коли мені зручно. Я знаю уже безпосередньо, як входити в цей стан, це на раз, два, три робиться і займає у мене буквально тридцять секунд, а то й хвилину, щоб повторити свої афірмації. Найголовнішою умовою роботи з афірмаціями є ваше відношення до них і ваше сприйняття. Перше – це обов'язкова віра у те, що ви говорите. Друге – це намір, що з вами дійсно так і буде. То, що ви говорите в афірмаціях, це ваше рішення, що ви хочете, щоб так було. Це основне. Навіть якщо вам на початку, коли ви починаєте роботу із собою, якщо ви цього раніше ніколи не робили, вам спочатку буде здаватися це смішно, можливо, там, що ой, що я себе обманюю. Якщо ви продовжите це робити, то ви поступово почнете помічати, що ви е, самі починаєте вірити в це. І потім, коли навіть в таких буденних речах вам ці думки будуть вспливати і будуть додавати вам впевненості в собі, ви тоді переконаєтеся, як це працює, і почнете вірити в чудеса. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то вважайте це знаком, що якраз час почати роботу над собою. Настав час змін у вашому житті, і все починається із першого кроку. Тому переходьте на мій YouTube Ірина Булега, переходьте у розділ афірмації для сонця, для впевненості в собі і починайте роботу над собою. Добру путь!